Вітаю! Прийшла черга розповісти про плату мобільного телефону і як вона приймається, в якому вигляді вона має бути і все решта. Дивіться, цю плату я приймаю по одній ціні. У мене усереднена ціна, стара, нова. Е, вибачте, але фізично немає часу сидіти читати чіпики на кожній. Е, дивіться, яка ситуація. Дуже багато людей вважає, що оце ось е, сильно безцінний продукт. Оце ось. Я не говоритиму, звідки ця плата, від кого. Насправді все зроблено відмінно. Чоловік просив поради. От я і даю йому пораду, е- і всім, хто мені відправляє посилки за такою платою. Просто щоб ви знали, що оця ось штука, оці шлейфи, оця вся штуковина, по суті, ніякої цінності немає. Можливо, для когось і має. Я ж не можу говорити за всіх. Суть питання плати мобільного телефону. Ви просто знімаєте все залізяччя з плати, все. Все, розбираєте корпус, зняли залізяччя, все, далі вона прийомна. Нема там великої науки, нема нічого там сильно крутого, отака чи отака. Е, суть питання, все цінне заховане в оцих мікросхемах, тобто в оперативній пам'яті, в процесорах мобільних телефонів. Отам все цінне і заховано. В оцьому ділі цінного нічого немає. Е, оці ось жовтяки, що по кругу, там також, по суті, цінності ніякої воно не несе. Можливо, ті люди, які переробляють його, знають про цю цінність. До речі, поділіться в коментарях, буде цікаво і мені на майбутнє знати, чи багато виходить толкового матеріалу з оцього діла. Так що мобільна плата. Просто далі нікуди. Розбили телефон, убрали желізо, все, плата готова до прийому. Якщо вас влаштовують мої ціни, влаштовують моя якість обслуговування, чекаю на ваші посилочки.